Роман Миколаївич, ну, завершилася гра. На жаль, Соколу не вдалося здобути очки. І таке питання, яке я задавав і представнику SkyUp, що ви можете то, що було сьогодні на майданчику, назвати футзалом? Що це було? Це якийсь...
Це було регбі сьогодні однозначно, і взагалі якийсь коментар ще щось сказати. В мене просто думки так не складаються, щось тут ще говорити. Я думаю, що Плахов і Дем'янчук, от двоє, от вони все знають. От з ними треба спілкуватися і все. Що таке футзал, що регбі, як судити. Тут навіть більше нема про що говорити.
Ну, от у вас вже величезна тренерська практика. Ви коли не бачили, щоб вилучений представник команди, тим не менше продовжував залишатися на майданчик, активно втручатися в гру, щось розказати. Можете щось пригадати подібне?
Так, у нас в Україні так всім командам можна, крім «Сокола». І це всі знають. І вони тому так тим користуються.
Ну, дивно, що
І я впевнений, що їм нічого не буде. І взагалі це все спустять так легесенько по рівному місці.
ну, 6 жовтих Сокола – це рекорд сезону. Чи всі вони такі були? Ну, декому все ж таки я бачив зверху там висловлювали претензії гравцям.
Знову ж таки, Плахов.
Чи це вже наслідок всієї...
Це наслідок Плахова і Дем'янчука. Більше ніяких аргументів, нічого я сказати не можу.
Ну, а стосовно того, що ще якийсь футзал якийсь був, гравцям можете дорікнути це? Чи все вони виклалися сьогодні на майданчику?
Гравці молодці нашої команди, грали чесно, добре. Знову ж таки, Плахов і Дем'янчук. Все закривається на них. Я вам більше нічого не можу сказати. Дякую, до побачення.
Дякую.